Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». І зразу ж новина. Новина. Українські сокиряни переходять на новий формат. Пан Сергій Гончар, який дивиться з самого початку, коли я почав стрімити «Українські сокиряни», приблизно більше року вже ідуть прямі стріми «Українські сокиряни», може підтвердити, що спочатку я стрімив одну годину. Одну годину я працював один. Шикарні були стріми, коли я говорив одну годину, коли задавали безліч запитань. Дуже гарні були стріми. Взагалі, «Українські сокиряни» стрімлять не менше 20 хвилин. Від 20-30 хвилин стріми. Але, на превеликий жаль, є така річ, як фінансова спроможність. Фінансова спроможність українських сокирян зараз рівна нулю. На превеликий жаль, незважаючи на те, що я працюю, віддаюсь на 100, на 200%, що я говорю правду, що прямий стрім «Українські сокиряни» – це єдиний стрім в західній частині України, який говорить правду. Люди, на превеликий жаль, фінансово не підтримують від слова взагалі. Тому я переходжу на звичайний формат усіх блогерів, які вішають локшину українцям на вуха. Це 10-12 хвилин. На превеликий жаль, на превеликий жаль, на превеликий жаль, обставини змушують мене робити, тому що, ну, правда не фінансується. І я переконався, що правда не фінансується. Люди фінансують Стерненка, люди фінансують Притулу, люди фінансують інших людей, які їм подобаються. Коротше, вибачте, будь ласка, я прошу вибачення у своїх друзів, але обставини, як кажуть, диктують своє. Але я постараюсь за 10 хвилин, в перший раз 10 хвилин, да, пане Сергій Гончар. Ну що ж, буває таке. 54 57 08 25 13 71 89 78. У кого проснеться совість? Просто візьме і задонатить. Ні, я не ображаюся. Давайте, що ми почнемо? Почнемо з боїв на Запоріжжі.
Правильно. Росіяни підходять до Запоріжжя на довжину пострілу ствольної артилерії. І якщо росіяни підійдуть до міста Запоріжжя на довжину пострілу ствольної артилерії, це буде фактично означати те, що скоро в Запоріжжі почнуться вуличні бої. Коротше кажучи, ворог тисне по всьому фронті, бомбардування кабами, наступ мобільними групами російських військ і важкенні бої на Сумщині. На Сумщині важкенні бої. З Запорізького напрямку українські війська, найбільш елітні підрозділи, перекинули на Сумщину. Коротше кажучи, велика недостача на фронті на нулі людей. Кажуть, уже 60% некомплекту, а це майже катастрофа. Росіяни плювали на Трампа, плювали на Європу, вони відчувають смак крові, вони знають, що у нас великі проблеми з мобілізацією, вони знають все, що робиться всередині України, тут їх агентура від самих верхів, тому вони надіються прорватися до Дніпра і розколоти Україну навпіл. Ну і на тлі цього президент Зеленський підписав указ про мобілізацію. Закон 13229. Ви знаєте, мені страшно. Мені страшно. Я все життя намагався бути толерантним, вірніше, як все життя. Життя от цього воєнного страшного часу намагався не розхитувати човен, не критикувати владу, наскільки я міг. Ну, але сьогодні, ну от я звернувся до президента Зеленського. Володимир Олександрович, ви підписали який закон? 13229 про те, що діди 60+ можуть добровільно піти в ЗСУ. Скажіть, будь ласка, що дід в 60+, яку користь принесе Збройним силам України? Реальну користь. Реальну користь. Принесли б реальну користь мордаті ТЦКшники, принесли б користь поліцейські, принесли користь би чиновники, депутати, блатні приближені. Карпати, санаторії, Буковель забиті здоровенними мордачами. Вечором вийди на центральні вулиці міст, да, кабаки забиті здоровенними мордачами. Дністер у нас забитий здоровенними бугаями-мордачами, да, їх ніхто не мобілізує. Хтось вирішив, що за рахунок дідів 60+ зупинити росіян, перекрити фронт. Ну, вибачте, це бред. Я сам знаю себе, до 58 років я не ходив в лікарню, а в 59 років бабахнуло так, важка операція, що я ледь вижив. І зараз я розумію, що таке 60 років, коли тебе хворі, а тако в один момент взяли і обсіли. Я це все розумію.
Не знаю, не знаю. Підписали закон. Побачимо, скільки буде добровольців. Чому з людей 60+ не робити місцеву тероборону, не готуватися до боїв в містах на випадок окупації України, не формувати партизанські загони? Питання, чому? Тому що здадуть Україну без бою. Ну, знаєте, чесно, я не знаю. Далі. Ультиматум, ультиматум, ультиматум у нас Європи. У нас ультиматум Європи. Ультиматум Європи, тому що хто тільки не ставить Україну раком. У нас виходить не самостійна держава Україна з президентом, з парламентом, конституцією, а зона зовнішнього управління. Ну, от в мене таке враження, що у нас нема української влади, нами управляють. Нам вказує Трамп, що робити. Якщо ми починаємо пручатися, він каже: ай-яй-яй, Америка не буде давати нам допомогу. І ми без американської допомоги не протримались би і 2-3 місяці. Зеленський хотів щось посперечатися з Трампом, а потім зрозумів, це закінчується капітуляцією, тому що у нас нічого немає. Ну і тепер Європа взялася нас, як кажуть, Європа взялася нас строїти, да, таке слово, да, муштрувати. Урсула фон дер Ляйден зробила ультиматум. Не Зеленському ультиматум, не уряду, а Україні. Якщо в четвер парламент не проголосує за незалежність НАБУ САП, якщо начальника управління економічної безпеки БЕП по конкурсу не виберуть, то закінчується на О. То Україна не буде мати шансу вступити в ЄС і фінансування Європи припиниться. 1,5 мільярда євро вже заморозили до України. Отакий жорсткий ультиматум. Отакий жорсткий ультиматум Україні. Україну в черговий раз нагинають раком. От я кажу вже, знаєте, що саме страшне? Коли я водив туристів по Сокирянам, да, у мене от такий досвід з'явився. Все життя я мріяв водити туристів по своєму місту Сокиряни. Сокиряни засновані в 621 році Петром Конашевичем Сагайдачним. Сокиряни, територія Сокирянщини полита українською кров'ю від князів Святослава, князя Ігоря, князя Володимира до нинішніх часів. Кожен сантиметр північно-бесарабської землі политий кров'ю. Я проводив туристів і відмовився від цього. Знаєте чому? Тому що процентів 70 дивляться на це все, що я розказую, Тупими очима, в яких немає нічого. Вони підходять до козацької церкви, до святині на Сокирянщині. Козацька церква другого походу Тимофія Хмельницького, місця теж залитого козацькою кров'ю. І була така екскурсія, що подивилися і пройшла тако по колу, навіть ніхто нічим не поцікавився, хоча я їм все перед цим розказав. Мені страшно, я розумію приреченість. Приреченість українців, тому що українців зробили людьми без розуму, людьми без мишлення. Українців зробили стадом просто все. Найрозумніші українці давно вже повтікали, розуміючи безперспективність. Такі, як я, фанатики, залишилися, тому що я нікуди не збираюсь тікати, збираюсь до останнього тут пручатися. Подивіться, до чого ми себе довели, розумієте? І коли я туристам розказую про свої Сокиряни, що в 91-му році, коли розвалився Союз, у Сокирянах було 27 філіалів заводів, що продукція Сокирян йшла на експорт. Один з цих туристів підло написав в коментарях на туристичному чаті. А він совок, він нам розказував, що було при Совкове. Скажіть, будь ласка, ось таким дебілом є майбутнє України? Що ж я погано розказував? Що в моєму місті Сокиряни за Радянського Союзу було 27 філіалів заводів на містечко з 12 тисяч населення. Уявляєте, яке місто було? А зараз все розрушено, все розкрадено. Одні ларьки, все. Скажіть, будь ласка, що ж я погано казав? До чого ми довели Україну? Нам вказують всі, хто хоче. Москалі вказують, Трамп вказує, Європа вказує, Україну, українців нагинають раком всі, хто хоче. Таке враження у нас держави немає. Ми не встигаємо кланятись, то москалям кланялись, тепер Трампу кланялись, тепер Європі кланяємося, а ми колись будемо самостійні. Нас колись хтось за людей буде поважати. Чи ми будемо нацією, яка копає ями в Чехословакії і підтирає сраки в Італії? Вибачте, мене вже це все достає. Скажіть, будь ласка, ми колись згадаємо, що були великою нацією, нацією переможців, князів Київської Русі, нескореною нацією козаків козацької доби, нескореною нацією Гайдамаччини, нескореною нацією взагалі. Українців перетворили в рабів, а рабів до раю не пускають козаки. Раби, держава, народ, який перетворили в стадо і раби, не має шансу від слова взагалі. Розумієте? От я сьогодні говорю вже, я не знаю, 200% правду.
От дістає, розумієте? Я показую козацьку церкву, я показую пам'ятники таких, яких нема в Україні. І все полито козацькою кров'ю, а туристи в автобусі кажуть, а нам щось сумно, може якісь розваги. Я кажу, та йдіть на шоу «Три толстяка», на 95-й квартал. І вони ж бачили, куди їхали. Вони дивляться, я розпинаюся, я вилазю з шкіри, я розказую як університетський курс їм про історію Північної Бессарабії, української землі етнічної, яка полита кров'ю. А їм все по фонарю, розваг треба, так? Розваг. Знаєте, страшно, страшно, що у нас немає шансу. Немає шансу того, що люди довели Україну до стану, коли Україну повертають хто як хоче. Нами повертають і нас нагинають раком. Всі, кому не лень. Тому що ми стали рабами, тому що ми стали слугами, тому що ми стали холопами. Ми забули, що українці – це нескорена нація переможців. Що Україна є самостійна держава, була і буде. З ким буде? З ким? З рабами? З тими, що бояться казати правду, з тими, що під моїми стрімами навіть бояться коментар написати. 13 хвилин, 3 хвилини понад нормою, 54, 57, 08, 25, 13, 71, 89, 78. Картка Приватбанку. На сьогодні я сказав все. Я думаю, для вас хватить.